President, honor.
Speaker, welcome. Honor for me.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Ambassador,
How are you?
here. Please start.
Для нас це честь а, приймати вас в Україні. М, Я радий, що у нас є можливість а, діалогу безпосереднього між нами. Думаю, що ви глибоко знаєте, що відбувається в Україні, які наслідки російської агресії. Безпосередньо хотів би подякувати вам, парламенту, за те, що підтримували Україну, підтримували відповідними резолюціями вашого парламенту. Я дякую всім представникам. І я дуже вдячний за наші ем, стосунки щодо підтримки нашого кандидатства в Європейському Союзі. Пріоритети у нас незмінні. Це не тільки геополітика, але це і присутність потужної армії на полі бою, і тому посилення нашої армії. Найголовніше, я хотів би подякувати вашому суспільству, яке було об'єднано. Я думаю, що це дуже важливий сигнал віри в Україну і допомоги нам. Ми вам вдячні і те, що дали прихисток і даєте прихисток нашим тимчасово вимушено переміщеним особам на території дружньої Португалії, за те, що таке відношення до наших людей. Що ж, you're very welcome.
Для мене велика честь бути з вами.
It's a great honor to be received by you. Thank you for this opportunity, because uh, this is a sequence.
Дякую за цю можливість.
So Prime Minister Costa has already visited uh, Kiev, and uh, the same occurred with uh, the Minister of Foreign Affairs and by the Minister of Defense.
Є певна послідовність. Прем'єр-міністр Кошта вже відвідав Київ. Також спілкувався він з очільником М З С, Міністерством оборони.
And uh, this uh, shows very clearly the full support of Portugal to the Ukrainian uh, uh, defense.
І це чітко вказує на повну підтримку Португалії України і її оборони. Для нас
For us, it is clear from uh, the dawn of uh, February twenty-fourth twenty twenty-two, there is an aggression uh, Ukrainian occupation of uh, Ukrainian territory, with sanctioned by Russia Federation, and the only way to stop the war and launch political negotiations is the withdrawal without any conditions of the occupied uh, Russian.
зрозуміло від ранку двадцять четвертого лютого минулого року, що йдеться про агресію, про воєнну окупацію української території з боку Російської Федерації. І ми розуміємо, що єдиний спосіб зупинити війну і розпочати політичні переговори – це безумовне виведення усіх окупаційних російських військ.
For us, it is very clear.
Для нас це абсолютно зрозуміло.
The Portuguese Parliament has uh, two hundred forty M Ps and two hundred twenty-four M Ps partake in this position expressed on behalf of Parliament.
Португальський парламент має двісті тридцять членів, і двісті чотири з них підтримує нашу позицію у стінах парламенту.
Uh, all parties that are represented here uh, condemn the Russian occupation and defend the right of Ukraine to defend its sovereignty and its um, territorial integrity.
Усі партії, представлені тут, вони виступають із засудженням російської окупації і обстоюють право України боронити свою суверенність і територіальну цілісність.
So this means real things.
Це реальні речі.
So we are supporting uh, Ukraine on humanitarian level, but also on uh, the economic, uh, the sanitary, and the military.
І ми також підтримуємо Україну на гуманітарному рівні, економічному, фітосанітарному рівні, також і на збройному рівні.